Всім привіт, каналі Vits 5! І сьогодні я продовжую відео з серії "Від бомжа до мажора". Сьогодні третя серія. І перед тим, як ми перейдемо до відео, я вам почну все розказувати і показувати. Не забувайте ставити лайк, писати в коментарях, про що мені ще зняти відео на Ukraine GTA, підписатись на цей канал і вводь мій промокод VITS. Він дасть тобі приємні бонуси, працює на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну а ми переходимо до відео. Минуле відео ми закінчили на тому, що мені треба було відпрацювати 5 поїздок в таксі. Даю вам легкий, ну, дуже банальний, але лайфхак, як швидко це виконати завдання. Перше, або якщо у вас є друг, просто друга, він викликає так, ви стаєте один біля одного, він викликає таксі, ви швиденько берете замовлення і так 5 разів повторюєтесь. Тобто не треба нікуди їхати, просто він заходить, виходить, заходить, виходить і все. Тобто 5 разів, ну, це буквально скільки? Це 2 хвилини вашого часу. Або ж, якщо у вас нема друга, який грає Ukraine GTA, або ж просто, ну, зараз не можете, хочете вже пройти це завдання, шукайте, підходите до якоїсь любої людини і просите, щоб вона вам допомогла. Наприклад, можете запропонувати їй якусь там плату. Наприклад, там, давай, ти мені допоможеш з тим квестом, тобто будеш замовляти таксі і будеш зразу вилазити, ставити оцінку хорошу, ну, як на таксі. А я тобі там, наприклад, 5 тисяч дам, 10 тисяч дам. Головне це робити до новачка, тому що новачок погодиться за невелику суму. Тобто 5 тисяч, 10 тисяч, ну там може і вже хтось за 20 тисяч тільки буде. Тобто, ну, а якщо підійти до якогось вже такий, який там, не знаю, на 15 рівні або й більше, ніж 15 рівень, то це нема сенсу, тому що він захоче для себе вже нормальну суму, а це вже буде 50 тисяч, може й 100 тисяч. Тому кажу, краще підходьте до якихось до перших, других, третіх рівнів. Тобто, які ще не дійшли до цього завдання, так сказати. Ну що ж, і наступне у нас завдання — це підійти до Степана. Давайте подивимося, що ми зараз отримаємо. Так, ми отримали гроші і XP. Добре, XP, здається, 200 ми отримали XP чи 250, не знаю. Нам потрібно купити вудку і 5 черв'яків. Де у нас знаходиться цей магазин? Ага, 3000 метрів. Ну, проїхатись нам треба трошки буде. Ну, тому і їдемо. Так, у нас закінчується оренда, тому зараз візьмемо новий скутер. Зараз цей віддамо через команду Unrent. І беремо новий скутер. Так, тут у нас скутери вже не безкоштовні, але як мінімум мені треба було хоч десь його поновити, цей скутер, тому що зараз десь через 50 секунд в мене би вже той скутер забрали. Тому хоч і вже 2000 потратили, але, ну, в принципі, не дуже ж страшно, не так і багато. Ну що ж, ми приїхали, давайте зараз зайдемо, нам треба купити вудку і 5 черв'яків. Давайте. Вудка. Давайте, ну, вудку першого рівня, бо інші дорогі. Давайте 5 черв'яків зразу купимо. Ні, картки у нас нема, готівка. І вудку. Ну, вудка у нас трошечки дорога, але я сподіваюся, що нам цей квест її окупить. Все, виходимо. І тепер вирушайте в зону риболовлі. Нам треба щось наловити. Ага, треба виловити 5 риб.
Ну, риби ловити це, я знаю, трошечки проблематично, бо вони там можуть і ловитися. На одну рибу може і піти 5 хвилин, а на 5 риб може і піти 25 хвилин, або й більше, ну, або й менше. Це кому як пощастить. Ну, сподіваємося, що я там надовго не затримуюсь. Тому поїхали туди. Ну що ж, ми приїхали, давайте візьмемо вудку нашу, використати. Чи як це треба робити? А, ось ця інформація, давайте використати. 20 тисяч мені, 2 тисячі дали мені, вибачаюсь. І давайте як? Я вже чесно забув, які закидати. Ага, закинули. І тепер що? Ловимо 5 риб, чекаємо, поки будемо ті ловити 5 риб. Сподіваюся, що це буде швиденько. Ну що ж, я доловив рибу і вже їду продавати цю рибу на біржі. Так сказати, мені так сказали. Але я думаю, ви знаєте, що коли ловиш рибу, може і попастись не тільки риба, може і попастись тканина і так далі. Може і щось краще, ніж тканина, але мені попалося, здається, 2 чи 3 тканини. 3 тканини і 2 карасі. І через це я собі думав, що треба саме риб зловити, але завдання дозволяє ловити тільки риб. Ну, і то, і то дозволяє. Тобто, неважливо, що вам випало, головне, щоб 5 разів вам щось випало. Тому ми зараз їдемо продавати. Це в нас, де в нас є? Це, напевно, да, на центральний ринок нам треба їхати. А центральний ринок в Києві. Тому зараз ми туди ще шуруємо. Ну що ж, я прийшов на центральний ринок і зараз ми йдемо до біржі. Так, за 5 тисяч ми заплатили, трошечки і багато, ну нічого. Ми підійшли, все. Швидкий трейд. Ага. Ну це ми знаємо. Це ми знаємо. Це ми знаємо. Це ми знаємо. Давайте, ну, нащо мені це взагалі слухати? Це я знаю. Ну, я розумію, це для новачків, але все рівно це я знаю. Є. І останнє. Все. Ура. Проведіть обмін з іншими гравцями. Ага, тобто мені треба знайти якогось гравця. Кажучи офтоп, ну, Володимир, можна тобі трейд кинути для завдання? Будь ласка.
Да.
Так, все, кидаємо. Є. Давайте ми йому кинемо щось. Все. Є. Все, мені дуже дякую.
На, обратно.
Перегляньте житло у ріелторській агенції. Угу, добре. Ну що ж, тепер їдемо в ріелторську агенцію. Ще, можливо, це завдання, якщо наступне завдання не буде якесь там, наприклад, ну, якесь дуже важке, яке потребує багато часу, то ще я знімлю. Якщо ж буде, наприклад, там якесь, знову ж, як минулий раз було, досягніть 5 рівня, то вже буду закінчувати відео.
Тому зараз дивимося, їдемо в ріелторську агенцію, вона ж недалеко. Можна трошечки навіть не по правилам з'їздити. Ну що ж, ми приїхали. Давайте біжимо. Я сподіваюся, тут не буде дуже дорого. 10 тисяч. Да. Ладно, ладно. Все, ми виконали. Мені просто цікаво, що тут у нас є цікаво. Є квартира. Ага. Квартира. Сьогодні злітає тільки одна квартира і інші квартири. Які злітають будинки. Опа, до речі, є інші будинки. Я би, звичайно, з радістю їх купив би, але прикол, а тут є, а тут ще багато дуже квартир, навіть дуже. Можна отак от гортати і гортати. Ну, коротше, тут половина всіх квартир на сервері ще вільна. Ну, але я б купив би, чесно, будинки, але, на жаль, я думаю, що я собі не потягну, бо вони там по мільйонам коштують, а в мене зараз і 200 тисяч нема. Ну як, 200 тисяч є, ну але навіть 500 тисяч нема. Тому зіграйте у страйкбол. Де в нас той страйкбол знаходиться, ще би я би знав би. Де та міточка? Чи нам далеко дуже їхати? Ага, ну нема мітки. Добре, давайте самі поставимо мітки. Мітку. Цікаві місця, воно у нас, здається, знаходиться. Тетріс Холл, контейнери, страйкбол. Вона десь в Харкові знаходиться, правильно? 4000 метрів. Ну добре, давайте туди ще з'їздимо і тоді подивимося, може когось. Якщо когось знайду, щоб зіграти страйкбол, то буде класно. Якщо нікого не знайду, ну то вже, на жаль. Ну що ж, ми приїхали на страйкбол. Ага, тут є якась людина. Давайте зараз просимо, щоб зіграти. А треба п'ятий рівень. Ага. Ну, як і я думав, треба п'ятий рівень для якогось все-таки завдання буде. Тому що ж, п'ятий рівень я буду заробляти вже, ну, сказати, поза кадром, але зараз в мене вже немає часу, щоб його заробляти. Тому дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, що мені ще зняти. Або просто, ну, те, що ви хочете сказати, наприклад, про це відео. Що я там, може, не сказав, не доробив, наприклад. До прикладу. Тому дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!